Друзі, доброго дня. Я в містечку Бершадь. Будинок з виходом до річки за чотирнадцять тисяч доларів. Всі документи в порядку. І будинок приватизований. Що тікаю, бо машини. Забор отакий. Ворота. Є номер власників ось. В хаті трохи наложено речей різних. Не сильно видно, але саме люди мають десь вивозити перед продажею. Сам будинок глиняний, обложений білою цеглою. Тут не видно зложені дрова з цієї сторони. Тут літня кухня є, погріб, ну, основний будинок оцей. Ходив я його обдивлявся, ніяких тріщин взагалі не побачив. В хаті наче теж все більш-менш нормально. Замінені тут вікна в одній кімнаті. Але я ж кажу, що е, наскладено речей різних, тому так планіровку видно, але сильно стіни не роздивимося. Так, тут дві кімнати і кухня. Газу немає в Бершаді взагалі. Отака кухонька продовгувата. Тут щось придумати можна. Поли скрізь глиняні.
Так, оце кімната, яка опалюється. Тут замінені вікна. І це якби така основна жила кімната. Речі всі заберуться. Тут ніша така для ліжка якраз. Так, і є груба отака. Така кімнатка, наче не маленька, просто трошки важко зорієнтуватися. Так, і є холодна кімната. Тут вікна дерев'яні. Це так видно, речі всі позабираються. Може щось і лишиться. Ось така хата. Так, зараз ще піду в літню. А? Да, я заходжу. Зараз літню кухню подивимося, погріб, криниця. Це для винограда зроблено. Можна зразу з саженцями приїжджати. Так, тут такий закуточок в дворі. Тут ще достатньо місця, тут навіть щось і можна або садок зробити, або посадити щось. Не полізу туди в хащі, вон забор закінчується і це йде вулиця отак. Дорога. Так, криниця біля хатки. Е, в криниці насос стоїть, власник включав воду. Все тече, все працює. І це вже сусідське. Якось так тут межі зроблені, що ну, треба дивитись по документам, якісь зуби є трохи. Так, і літня кухня сама.
Тут що, я не пам'ятаю?
Погріб.
А, ага, тут ось погріб збоку зразу. Погріб теж нормальний, наче чистенький. Сходи ціленькі. Так, є тут в стелі дирочка, на це мав установлюватись плафон світло. Дирочку зробив власник, але вже руки не дійшли, далі вже вирішили продавати, тому плафон, я думаю, залишиться, місце під нього вже є.
Да, ви що тут життя побачите.
Так, і літня кухня. Тут вікно дерев'яне, підлога бетонна. Так, і тут така здорова кімната. Е, опалюється грубою, є піч тут і вікно заміняне. Тут ще куча місця за шторою. Просто зложені речі. Так, тут і піч, і груба, і все, все робоче. Отак, все покрашено. Більш-менш чистеньке. Це шия від погріба в хаті і заміняне вікно на пластикове. Вже все чисто, речі винесуться, та й пол якийсь дерев'яний, да?
Тут під низом пінопласт утеплительний.
Ага, пол утеплений пінопластом навіть. Хорошо.
А під низом погріб, і воно від погрібу ізоліровано.
А, понял. Так, тут дворик для хазяйства. Якісь деревця посадяні, да, бачу?
Да.
Щось цікаве. Що тут таке?
Я не знаю.
А, яблунь.
Отак тут можна зробити, що хочеш. Під свої потребності. Так, хата з другої сторони. Ціла також. Ближче не підійду, бо заросше. Оце вже сусідська хата, да? Оце, получається, ось межа, а там хатка вже на даний час ніхто не живе там. І город, і річка. Зараз піду вниз до річки туди. Так, зараз я попробую дойти до води, але показую, як люди зробили. Розчистили собі.
Вони туди завозили, тут ближче вода є, чим там, бо там завозили туди.
А, вони навіть там насипали берег. Ну, завжди можна отак зробити.
Ну це сусіди.
Розчистити і буде рівненько собі до, до річечки.
Тут можна викопати річку собі, і рибу запускати тут можна.
Так, ну зараз я. Я навіть не знаю, чи лізти, чи десь з другої сторони. Так, зараз я побачу, чи я туди полізу і включуся. Друзі, не зміг я там пробитися через ці хащі. Ну, скажімо, не, не зміг, я просто туди не пішов, бо поняв, що це буде довга пісня. Покажу вам ось з містка. Получається, будинок он, де червоний забор. Десь отам. І ось їхній берег. За деревом, я так розумію. Річка широка, гарна. Сусідів бачили, як розчистили, щось він каже, там завезли землю. Ну, видно, вирівняли трохи. І зробили собі красивий участочок. Так само можна зробити тут. І от берег буде десь у оцих деревах. І на другу сторону такий, така річечка пішла, якась там бачу, чи то будинок, чи то якась база відпочинку там.
Отак, друзі, значить, ціна чотирнадцять тисяч. Е, ділянка приватизована, сказали. Вся. Е, це майже центр Бершаді. До центру не знаю скільки метрів, але недалеко. Куча тут пішій доступності магазинів. Ну, коротше, все, все є тут, так як це центр. Ціна чотирнадцять тисяч, двадцять сім соток, газу в Бершаді взагалі немає. Е, вода, криниця в хату не заведена. Про Бершадь, я думаю, ви можете почитати десь, подивитись по карті, де це. Це Вінницька область. Інфраструктура повністю розвинута. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки. До побачення, гарного вечора.